Всім привіт, ми Dark Speaker Man. Сьогодні заробіть, як у мене, грошей. Заробіть. Не з... з... Пробуйте заробити ви грошей так. Правда? Да. Ви хочете? Ось, якщо хочете, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. Ну, підписуйтеся. Я ще зараз все куплю. Ось купив всі ру зброї, м, понакупляю всі. Ох, ой, а забув те. Беремо дві лазерних лазерних пістолета купляємо ми і зараз ми візьмемо цей, м, шу- м, який теж м, а, м, лазерний ракетомет. Є. Ну, давай мобів зараз. Куплю кракена і так мошку і комара. І, і того монстра рака отшельника, смітника. Ну, зараз давай. Беремо ось це і. І зараз той ракетомет лазерний беремо ми і з- далі шукаємо ось тут. Чу- Ми покупляємо мо- машини та мотоцикли. Покупляємо ми. Таку м- тачку ми. В- Таку тачку ще ванну. Таку тачку багато ми покупляємо. Ого! Так не можна робити, як так. Перевірка буде зараз. Як де стріляти оружие зброї. Ось кракен. Скільки. М, Ну. Гей! Не попадає в його. Це кошмар. Який. Ну, давай на це ракетомет такий, який я купив інший. Беремо такий взяв. Зараз. З- м, м, Чуть-чуть. Ну, я зробити там буду робити світло. Ось так рак смітник. Беремо ось цього. Вб'ємо давай. У нього панцир колючий у Chicken Gun і. Ось два ракетомета, ракетомета беремо. Взяли скільки, дивіться. М, Так м, б'ю цьому комара зараз.
Ось, а. Ой! Я... Подивіться, бачили, скільки в мене машин вже? Беремо, може. Ось це давай. М. М. Є, давай. Беремо зараз. Ось цього. Цього вб'є. Ой! Ось цю мошку вб'ємо, давай. А дальше, далі вб'ю цього голема. А? Червоного б'ю я. Далі кого мені заспавнити? Ось ці кого підскажіть, скажіть, підписники. Кого? О, дякую, що підсказали м'ясника зомбі з дробовиком. Е. М. Вб'ємо давай його. Бачите, скільки він проживе. Ой, давай цим. І таким ще потім цим горячим лазером. Все, пока-пока.